Привіт! А давайте но сьогодні розберемо щось на перший погляд дуже просте. Ми поглянемо на світ очима третьокласника і з'ясуємо, що ж таке міліметр. Знаєте, іноді, щоб зрозуміти щось складне, треба повернутися до самих основ. І це якраз такий випадок. От уявимо собі таку ситуацію. Треба виміряти товщину монетки або, скажімо, зернятко гречки. Звичайною лінійкою з сантиметрами тут багато не наміряєш. Отже, що робити, коли звичні нам одиниці вимірювання завеликі?
Так, ось наш план на сьогодні. Спочатку згадаємо те, що вже добре знайоме. Потім зазирнемо трохи глибше, познайомимося з нашим головним героєм – міліметром. Ну а далі трохи попрактикуємось і все розкладемо по поличках. Поїхали!
Гаразд, перш ніж ми зануримось у мікросвіт, давайте швиденько пробіжимось по тому, що ми і так знаємо. Згадаємо наших старих, добрих знайомих, яких ми використовуємо ледь не щодня.
Звісно ж, це метр, дециметр і сантиметр. Це як така собі матрьошка. Є великий метр. У ньому ховаються десять менших дециметрів. А в кожному дециметрі ще десять сантиметрів. Все просто і логічно. Цю систему варто тримати в голові.
А тепер починається найцікавіше. От добре, є сантиметри, але що ж знаходиться між тими сантиметровими позначками на лінійці? Там же є простір, і щоб його виміряти, нам потрібен хтось ще менший.
Серйозно, візьміть лінійку, якщо є під рукою, і подивіться. Бачите ці дрібненькі рисочки між, скажімо, цифрою два і три? Це ж не просто так. Це і є ключ до більшої точності.
І ось він, наш рятівник у світі дрібних вимірювань. Зустрічайте, його величність – міліметр. Саме ця крихітна одиниця допомагає нам бути неймовірно точними.
То що ж це таке? Ну, якщо офіційно, це одна десята сантиметра. А якщо простіше, беремо один сантиметр і ділимо його на десять рівних рівних частинок. От кожна така частинка і є той самий міліметр. Все геніально просто.
Ось, ось це число треба просто запам'ятати. десять. В одному сантиметрі завжди, чуєте, завжди буде рівно десять міліметрів. Це і є наш золотий ключик до всіх розрахунків.
Так, з теорією розібрались. Тепер давайте трохи попрактикуємось. Адже немає нічого кращого, ніж побачити, як це все працює в реальності. Пограємось трохи з числами.
Це фундамент, наша відправна точка. Один сантиметр дорівнює десяти міліметрам. Якщо це зрозуміти, все інше піде як по маслу.
Хочете перевести сантиметри в міліметри? Простіше не буває. Берете число в сантиметрах, додаєте до нього нулик, тобто множите на десять, і вуаля, все готово.
Ось подивіться на приклади. п'ять сантиметрів – це п'ятдесят міліметрів, вісім сантиметрів – легко вісімдесят міліметрів, а десять сантиметрів – це вже цілих сто міліметрів. Бачите? Ніякої магії, чиста математика.
А тепер давайте підемо ще далі. Згадаймо про дециметр. В одному дециметрі, як ми пам'ятаємо, десять сантиметрів, а в кожному з цих сантиметрів по десять міліметрів. Рахуємо, десять по десять виходить сто. Отже, в одному дециметрі сто міліметрів. Логіка просто залізна.
Ну що ж, час зібрати всі наші знання докупи. Давайте подивимось на всю картину цілком, щоб побачити, наскільки елегантно і просто все влаштовано. Просто погляньте на цю таблицю. Яка краса! В одному метрі десять дециметрів, сто сантиметрів і аж тисяча міліметрів. Бачите цей порядок? Кожен крок – це просто множення на десять. В цьому і є вся геніальність метричної системи.
І ось чому ми взагалі про це говоримо. Це не просто шкільна задачка. Від будівництва мостів до створення мікросхем у смартфонах, від роботи хірурга до ювеліра – абсолютно все тримається на точності. І все починається з нього, з маленького міліметра.
А тепер питання на розстанок. Просто озирніться навколо. Де у звичайному житті потрібна точність до міліметра? Може, коли збираються меблі, або під час ремонту, чи, можливо, у якомусь хобі? Подумайте про це. І стане зрозуміло, що ця проста навичка з третього класу насправді суперважлива.